Люди сьогодні не стидаються вбивати. Людина сьогодні не стидається красти. Людина сьогодні не стидається обманювати. Людина сьогодні не стидається вживати алкоголь, матюкатися. Але сьогодні люди стидаються проповідувати за Ісуса Христа. І знаєте, ті, які проповідують за Ісуса Христа, вони не божеволіють від наркотиків, від вбивства, від куріння, від алкоголю, від блуда. Вони сьогодні вилікувались від цього, тому що вони живуть в любові до Ісуса Христа. І каже Господь, що той, хто посоромиться мене, того я посоромлюся перед Отцем. І сьогодні гріх стає більший за праведність, сьогодні гріх стає більший за святість, сьогодні гріх стає більший за Ісуса. І цей світ, він іде в пропасть, бо немає любові. Не стидайтесь, проповідуйте, пізнавайте Бога через Його Слово. Я запрошую вас, хто ще не має церкви, хто хоче вивчати Слово, але не знає, з чого почати. Давайте почнемо разом. Давайте почнемо з любові. Давайте почнемо зі змін. Саме перше – знайомитися з тим, хто сказав: «Ти дитина Божа».